Вітаю! Мене звати Кардаш Марина. Я спеціалізуюся на матриці долі, і сьогодні ми розглянемо, що нас очікує в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно з цифр, які дає нам матриця долі. Зараз я запущу вам презентацію, щоб було видно. І ми розглянемо, чого очікувати нам в листопаді. Тож листопад у нас одинадцятий місяць. Про що це? Це сила духу, сила думок, сила слова. Сила, яка направлена назовні, а інколи і всередину себе. І від того, як ця сила буде примінена, так і буде ваше життя. Тому що в листопаді по одинадцятій енергії нам дадуть всім людям якби таку більшу силу, ніж у нас вона була. І потрібно її примінити на благо собі і на благо іншим людям. Тому, якщо ви будете налаштовані на конфлікти, на війну з оточуючими, то навколо вас будуть виникати конфлікти. Якщо будете налаштовані в листопаді на мир, то все навкруги буде у вас спокійно, класно і все в мирі. Тобто ми в листопаді самі керуємося, як же буде складатися у нас цей місяць. І е, озирайтеся навколо, якщо ви бачите, що якісь конфлікти почалися у вас з людьми, подивіться всередині, чи не конфліктуєте ви на якісь інших людей, тому що Всесвіт буде в листопаді вам активно відзеркалювати ці конфліктні ситуації, якщо ви саме схильні агресувати на інших людей. Починайте зменшувати цю агресію, і Всесвіт буде більш-менш пробудовувати для вас позитивні такі якісь події. Також листопад буде в нас за трудоголізм у багатьох людей, підніметься, так як нам <laughs> дають таку потужну енергію більшу, так, то ми такі можемо навалити на себе більше і більше задач, що ми впораємося і можемо не дозволяти собі відпочивати і заганяти себе в такому трудоголізмі. Потрібно зупинитися <laughs> і перестати це робити, тому що якщо буде активно трудоголізм, то вас можуть насильно вкласти в ліжечко, щоб ви відпочили якоюсь хворобою. Тому, щоб не допускати цього, потрібно в своєму графіку, там, комусь щільному, виділити час і ще і обов'язково на відпочинок. А також одинадцята енергія – це у нас про давління. Давління може бути як зовні на вас, так і ви можете тиснути на людей. І задача відслідкувати е, оце от давління на інших людей е, в собі і трансформувати його в позитивне русло. Перестати давити, а цю енергію таку потужну е, якби проявити, в, наприклад, досягнення якоїсь цілі, Ви там, наприклад, хотіли написати книжку, відкладали цілий рік, а тут раз, і от направити цю енергію на створення чогось класного, а не на руйнування інших людей. І Всесвіт буде ще підштовхувати вас в листопаді брати на себе відповідальність. А чи зможу я брати на себе відповідальність, чи буду далі ховатися за іншими спинами? Задача не побоятися і взяти на себе відповідальність за ті якісь події, які будуть висвічуватися вам простором. Можете також, так як енергії такої багато, знаєте, типа, і можете агресувати, тому можете самі собі створювати якісь проблеми, а потім молодець створи проблеми, а тепер я буду активно їх вирішувати. Тобто потрібно зупинятися і дивитися, що трапляється навколо мене, чи не створюю я сама собі якісь проблеми. Може проявлятися така ворожість, агресія, грубість, запальність, впертість, надмірний контроль над іншими. Може бути якийсь силовий тиск, і знос себе, і трудоголізм, да, до виснаження. Може хотітися одразу отримати все і одразу, <laughs> не, не чекати. Небажання чекати чогось. Хочу от сьогодні і зараз, і все. Якщо будете агресувати на інших, як я казала, да, або будете, буде трудоголізм, то у вас просто цю силу, яку дається на листопад, вас просто її заберуть, і ви будете там в ліжечку лікувати себе, щоб не нашкодити на себе, не іншим людям. Щоб вищі сили вам допомагали в листопаді, потрібно свою силу приміняти на благо людям, а не на руйнування. Перестати агресувати на людей. Пасивність та агресія перекрива, буде перекривати канал, зв'язок з вищими силами. Навчитися поступатися в суперечках та конфліктах і не домагатися бажаного силою. Якщо ви будете притримуватися цих правил, то місяць у вас буде досить такий спокійний. Далі дивимося. Центр завжди у нас позитивна трактовка. І для тих, хто в мене навчається по матриці долі, я вас запрошую на навчання. Я викладаю курс з матриці долі. Якщо вас цікавить, можете написати мені в особисті і приступати до навчання, бо це дуже цікаво. Ви можете інтерпретувати інших людей і себе, подивитися своїх родичів, своїх близьких. І це такий крутий інструмент матриця долі, який може відкрити вам очі на багато речей у вашому житті і покращити його. Тому, кому цікаво, запрошую до мене на навчання. Пишіть в особисті. Тож дивимося. А в центрі, що у нас стоїть в центрі? У нас стоїть шість, дванадцять та вісімнадцять. Про що ці енергії?
Про прийняття себе та інших такими, які ми є. Потрібно буде пропрацювати і полюбити себе, вийти зі стану жертв і слідкувати за негативними думками про себе та оточуючих. Будуть якісь такі негативні думки, які потрібно змінити в сторону себе та в сторону інших людей. Також буде в листопаді таке посилене спілкування з іншими людьми. Да, ви можете кудись поїхати, з кимось зустрітися, там, сиділи вдома довго-довго, а тут раз, і в листопаді там всі друзі хочуть з вами зустрітися. Або на роботі вам сказали якусь там подію, якась поїздка. Да? Тобто буде листопад про спілкування з багатьма, багато, ну, <laughs> багато кількості, багато людей будуть з вами спілкуватися. І акцент місяця буде на взаємодію з іншими людьми. Так як у нас була одинадцята енергія – це про агресію, шістка – це про взаємодію з іншими людьми, да? Тобто Всесвіт вас, вам буде давати людей, велику кількість, і ваша задача не агресувати, да, а навчитися класно взаємодіяти з ними і взяти щось унікальне, яке можна потім примінити, примінити в своєму житті, гарне для себе, да, з цього спілкування. Можливо, вам в цьому спілкуванні ви зустрінетесь якісь класних людей, з якими будете далі будувати свій бізнес, або які вам скажуть якісь такі інсайти. Ви, наприклад, можете сидіти вдома і не захотіти зустрітися там з подругою, не захотіли зустрітися, там, проворонили своє щастя. Да? Якщо ви поїхали на зустріч, а вам подруга раз і сказала там якийсь, якийсь інсайт, яким, який складеться краще потім ваше життя після цього інсайту. Тобто, коли вам пропонують люди зустрітися, або поїхати на якусь подію, або піти кудись там разом, да? Будь-яку зустріч, навіть якщо ви втомилися, <laughs> якщо ви не хочете, краще на неї піти, тому що там можуть якісь осяяння бути для вашого подальшого розвитку. Також захочеться прикрашати свій дім, прикрашати все навколо, якось так облагородити своє житло, або себе там змінити, змінити стиль, змінити щось там в одязі, тобто щось таке, зробити себе більш красунею і себе, і те, що вас оточує. Якісь придбати красиві речі для себе. Кармічний хвіст у нас дев'ять три двадцять один. Кармічний хвіст – це у нас каже про пропрацьовки, да, які такі потрібно буде, вони завжди йдуть в негативному ключі. Це ті моменти, як наші такі контрольні роботи, які ми повинні скласти перед Всесвітом і пропрацювати ці от задачі. Подивити, Всесвіт нам дає такі важкі події в нашому житті по цьому, да, і ми повинні скласти іспит і сказати, що я це вже подолала, я це вже пройшла, і я в ці мінуси не заводжу себе. Тому дивимося на кармічний хвіст, що ж нам потрібно буде пропрацювати. Можете самі заганяти себе в рамки та обмеження. Особливо це стосується жінок, да? Страх реалізації, страх, що не вийде. Те, що я казала там по шістки, що потрібно виходити, проявлятися, якось спілкуватися, може бути такий якийсь страх, який вас буде казати, не йди нікуди, сиди вдома. Будете сидіти вдома, нічого не буде і ніякого розвитку не буде. Тому, е, якщо буде невпевненість в тому, що ви можете щось зробити, що ви зможете краще. Е, і якщо будете боятися, буде страх, то ви не будете використовувати ті можливості, які дає вам Всесвіт. Що робити? Потрібно в листопаді заявляти про себе, не соромитися, виходити з тіні. Для жінки важливо розкривати свою жіночу енергію. Для чоловіка важливо буде брати відповідальність у житті і бути таким рішучим. Також не економити на собі, да, дозволити собі користуватися такими благами, які дає Всесвіт. Що буде у нас на коханні? На коханні у нас стоїть дев'ять, п'ятнадцять і шість. Що захочеться? Захочеться, щоб партнер проявляв більше мудрості. От той партнер, який з вами, захочеться, щоб він був більш якби дорослий, мудріший. Да? А якщо захочеться, щоб він був дорослий, мудріший, значить партнер буде творити якусь таку незрозумілу штуку. Що буде, якщо у партнера, якщо партнер такий гуляка, да, або він любить там шумні компанії, повипивати, якщо якісь такі залежності є, ігроманія, спокуси, щось таке, якщо у вас у партнера вже це все було, то це буде посилюватися і буде такий неспокійний місяць для пар. І будуть розриватися відносини у будь-яких пар, якщо буде обман у стосунках. Да? Ви можете, листопад може вам підсвічувати вашого партнера, дивись, оці от негативні якісь темні сторони у вашого партнера є, і ваша задача подивитися в ці сторони і відслідкувати їх. Якщо буде обман, бачите обман, то потрібно сідати за стіл перемовин, да, і вирішувати, як ми будемо жити далі. Задача бути вірною самій, не фліртувати з іншими, тому що я вам вже казала, що коли ви, наприклад, самі фліртуєте, то Всесвіт вам це відзеркалює в більшому масштабі. Ви пофліртували просто вашому партнеру, дали жінку, з якою він там пішов і спокусився на, на неї. Тобто вам завжди дається більше, ніж ви робите, щоб ви це припинили робити. Тому слідкуйте за, якщо хочете, щоб ваш партнер був вірний вам, слідкуйте за тим, як ви поводитеся з іншими чоловіками, і бажано не фліртувати з ними. А потрібно буде прийняти партнера таким, який він є. І якщо у вас у самої є залежності, там тютюн, алкоголь, або що це таке, потрібно це буде пропрацювати, тому що Всесвіт буде це виявляти, да, підсвічувати такі негативні якісь риси, і дивитися, а чи ви спокуситеся, як ви цей раз будете себе вести. Якщо складете іспит, все окей, у вас будуть гармонійні відносини з партнером. Для тих, у кого немає ще партнера, хто в пошуку знаходиться, якщо ви будете зустрічатися з якоюсь людиною, от ви познайомилися з нею в листопаді, вам потрібно дуже уважно придивитися до цієї людини, як вона, які якості проявляє по п'ятнадцятій енергії. Якщо вона йде в мінус, це такі зради, залежності, такі вітер в голові, вітер в голові, да, то не потрібно далі розвивати ці відносини, краще від них відмовитися і почекати там наступного місяця, да, я не знаю, що там буде в грудні, я вам більш детальніше <laughs> скажу через місяць, більш почекати в луж, ну, кращі пропозиції. Але якщо партнер гарний, ви дивитесь, да, в листопаді можете зустріти партнера, якщо він йде в плюсі по енергії, це він буде заробляти кошти, да, буде врівноважений, дисциплінований, який не підвласний спокусам, який не п'є, у якого є моральні цінності. От з цим партнером, якщо такі попадаються, то потрібно розвивати ці стосунки, будуть стосунки добрими. То ви теж уважно слідкуйте, яких партнерів вам підсвічує Всесвіт. І якщо у вас якісь такі малейші якби, підозри, що партнер от, гуляка і зі спокусами, краще від такого партнера відмовитись. Це ж у нас на коштах іде. Кошти будуть знов ж таки, повторюється шоста енергія, яка у нас в центрі була, і на коштах іде шоста енергія. Тобто кошти будуть приходити через живе спілкування. Якщо будете сидіти вдома, нікуди не виходити, то, ну, звісно, і кошти вам і не будуть приходити. Тому максимально виходьте в спілкування, максимально спілкуйтеся з людьми, і вони вам принесуть якісь інсайти, які в майбутньому вам принесуть і кошти. Живе спілкування з людьми. Також буде підсвічувати, якщо ви любите свою діяльність більше, ніж кошти, то кошти до вас будуть йти. Да? Буде таке питання в листопаді стояти. А я гонюсь тільки за коштами, тим, чим я займаюся, я займаюся цим тільки заради коштів, чи я це люблю, мою діяльність. Буде таке переосмислення вашої діяльності. Також можуть, можете в листопаді так спонтанно витрачати кошти, може бути неспланованих багато таких витрат на якісь розваги. І можуть приходити до вас такі спонтанні, якісь несподівані кошти. І дивитися, от до вас прийшли такі спонтанні кошти, як ви ними будете керувати? Чи ви будете далі, ну, так, обманювати іншим, або забирати в ресурс у іншого. Наприклад, там підставити колегу, до вас прийшли кошти більше, там, які, ну, потрібні були теж для колеги. То вас, ви ці кошти будете втрачати. Да? Втрачати це, ну, можете як гаманець втратити, або, наприклад, що у нас? По здоров'ю б'є, да, і вам прийдеться ці кошти витрачати на ліки, або там машина зламалася, так? Тобто ви теж втратите кошти. Якщо ви будете нечесним путем заробляти ці кошти, вони до вас будуть приходити, але ви будете їх втрачати таким чином. І потрібно піти буде в розширення, не боятися розширювати коло своїх інтересів. Да? Ви можете думати, що кошти до мене приходять тільки ось з цієї роботи, яку я працюю, і не розглядайте інші інтереси, да, інші направлення. Ви повинні в листопаді розширити своє мислення і подивитися, що вам підкидає Всесвіт, і, можливо, вам буде підсвічувати такі інсайти, що ви можете отримати кошти із інших джерел, і вам потрібно звернути на це увагу, занотувати і не боятися піти в це. Да? Може бути як таке розширення мислення про кошти, що вони приходять не тільки з основної виду діяльності. Не боятися йти в це розширення і пробувати. Ставити собі якісь такі великі фінансові глобальні цілі, подумати про глобальні цілі, що я хочу досягти. Що буде блокувати енергію коштів? Це не любов до себе, коли людина вважає, що вона не варта чогось, вищого статусу, грошей, да? Те, що я казала по шостій енергії, ви сидите і такі думаєте, та ну, щось я якась не така, <laughs> і, і всі якісь не такі. Недооцінення на себе теж буде блокувати вам кошти. Якщо не будете вміти приймати гроші та подарунки, да, те, що я казала по п'ятнадцятій енергії, може до вас зненацька прийти якісь кошти, це не обов'язково там тільки купюри до вас можуть прийти, можуть вас, до вас прийти якісь подарунки, там, щось подарував. І як ви е, отримуєте подарунки, буде е, Всесвіт спостерігати, як же ви отримуєте подарунки. От вам щось подарували, вам ніяково, вам незручно, ви якось хочете відмовитися, чи ви з радістю і з вдячністю приймаєте ці подарунки. Зверніть на це увагу.
І якщо буде мета отримати якийсь швидкий прибуток, якийсь не, нечесним путем кошти, то теж буде блокувати вам енергію по коштам в цьому місяці, в листопаді. Далі подивимось, що ж взаємодія з батьками з нашими та з нашими дітьми, у кого є вже сім'ї з дітьми або з вашими батьками. Ви можете це інтерпретувати як в сторону ваших дітей, так і в сторону батьків. В обидві сторони ці енергії будуть протягом листопаду рухатися. Да, що буде пропрацьовка? На порушення кордонів, на агресію, на конкуренцію, на нетерпімість до батьків або до своїх дітей. Потрібно буде навчитися поважати простір інших. Да, до батьків нам складно якось агресувати, а до дітей нам легко до своїх агресувати. Тому будуть такі перевірки, і подивіться, як ви, чи поважаєте ви простір своїх дітей, чи ви вважаєте їх такими малюками, які просто живуть в неволі <laughs> вашої сім'ї. Якщо ваші діти відстоюють простір, то дозвольте їм це робити. Слідкувати за своєю агресією, не нав'язувати свої цілі дітям, а також можете, ви можете як нав'язувати свою думку, своє бачення дітям, да, зупинитися потрібно, не агресувати. Пам'ятаєте те, що я вам казала на початку, одинадцята енергія, не агресувати, не нав'язувати, зупинитися. І також, якщо будете агресувати, вам можуть відзеркалювати ваші батьки. Да? Ваші батьки можуть теж дзвонити вам, телефонувати, втручатися у ваше життя і якось там розповідати, як вам жити. Вам потрібно відстоювати буде свої кордони, не дозволяти втручатися у ваше життя, а також поважати кордони ваших дітей. Е, Якщо хочете, щоб поважали ваші кордони, да, то поважайте кордони і інших. Якщо будете не поважати кордони ваших дітей, на вас теж будуть тиснути і намагатися е, щось отримати від вас е, за допомогою тиску. Слідкуйте за цим, і е, якщо ви отримали тиск від когось е, в листопаді, е, потрібно зупинитися і проаналізувати, а де я тисну на інших людей, де я не дозволяю їм проявлятися так, їм хочеться, де я нав'язую свою думку. І припинити це. Коли ви це припиняєте, з іншого боку, Всесвіт перестає вам підсвічувати якісь такі, давати ситуації, де на вас теж будуть тиснути. Тобто завжди у нас Всесвіт нам відзеркалює те, що ми робимо у своєму житті. Може бути втеча від відповідальності, якісь несправедливі дії, якийсь обман. Може, діти можуть вам казати, що ви несправедливо до мене ставитесь, або ви можете відчувати від батьків, що вони якось несправедливо до вас ставляться або поводяться. Да, може бути якесь таке уникнення відповідальності або з вашого боку, або з боку дітей, або з боку батьків. І потрібно перестати засуджувати батьків, переста... і дозволити дітям будувати свої кордони, теж поважати своїх дітей. Чому буде вчити Всесвіт у листопаді?
з приводу відносин між батьками та нашими дітьми. Що боротися за справедливість марно, що все у світі справедливо, і відстоювати свої кордони та не порушувати чужі кордони, виконувати обіцянки, якщо ви їх дали, і міняти застарілі якісь такі переконання, які вже віджили, які вже вам не потрібні. Ще раз наголошую, якщо ви хочете навчитися теж інтерпретувати матрицю, як я, я вас запрошую до себе на навчання. І далі ми по аналогії зараз подивимося, що кажуть макарти і що вас очікує в листопаді кожного з вас. Зараз, поки я тасую, загадайте цифру від одного до п'яти. І ми підсвітимо кожному з вас підказку від Макарт. Що вам очікувати в листопаді, на що звернути саме вам увагу в листопаді. І дивимося. Якщо ви загадали цифру один, ось така карта на цифру один. Так? Якщо ви загадали цифру два, витягуємо ось таку карту. Цифра два. Дивитесь, про що це для мене? Що це для мене? Цифра три, цифра чотири. І у нас цифра п'ять. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку як енергообмін. До зустрічі!